Це моє місто лине.
Доброго ранку! Сьогодні розповім вам про одну з вулиць нашого міста, про вулицю Верхню Пермську. Велика Пермська вулиця – одна з найстаріших в нашому місті. Її почали забудовувати практично одночасно з фортецею. Невдовзі сюди було переведено Пермський кабінерний полк, який розселили у новозведених будинках. Пізніше тут виникали й інші вулиці, тому увесь район одержав назву Пермської Слободи. Оскільки вулиця злилася з Бобринецьким шосе, вони склали єдину транспортну магістраль у складі поштового тракту Миколаїв-Кременчуг. Проїхати від Чорного моря до Дніпра у північному напрямку, обминувши Єлисаветград, було неможливо. На цьому тракті у 1784 році відкрили поштову станцію. Про це й тепер свідчить провулок Поштовий, що прилягає до Пермської. Послугами тракту, а значить і станції, користувалося чимало історичних осіб, які увійшли в історію Єлисаветграда. В 1794 році на станції зупинявся академік Петербурзької академії наук, німець за походженням Петер Симон Паллас. Для нас цей вчений зробив дуже багато. Насамперед він упорядкував і видав щоденник свого друга й колеги академіка Йогана Антона Гільденштедта «Подорож Єлисаветградською провінцією» 1774 року. Приймала станція й інших відомих у культурному світі людей. Це польський поет Адам Міцкевич, який у 1825 році, чекаючи дозволу на проїзд в Одесу, перебував у нашому місті кілька днів. Роком пізніше проїздом у Росію на поштовій станції зупинявся російський поет Олександр Пушкін. На цій станції зупинявся у 1851 році і геніальний російський письменник українського походження Микола Гоголь, повертаючись з Одеси на рідну Полтавщину. Призначення Пермської як транспортної вулиці визначалося і в будівництві міського трамваю. На самому початку вулиці тепер тут знаходиться дитячо-юнацька спортивна школа та факультет фізичного виховання педагогічного університету імені Винниченка. 10 листопада 1896 року відбулося урочисте закладання машинного приміщення для міського електричного трамваю. Тут же були збудовані ангари та адміністративні приміщення. Регулярний рух вагонів трамваю на головній лінії розпочався 13 липня 1897 року за старим стилем. Своє існування вулиця Велика Пермська припинила у перші роки радянської влади. Їй було дано ім'я естонського комуніста Яна Томпа, який нібито брав участь у встановленні влади рад у Єлисаветграді. Вулиці Пермській у 1894 році повернули першу назву, але чомусь назвали Верхньою Пермською. Ось така вона вулиця Верхня Пермська. Чекайте на нові історії вже в наступних випусках. Побачимось!